Ніщо так не зближує людей, як один варіант на екзамені. Найкращі речі в житті роблять нас або товстими, або п'яними, або вагітними. Чоловік вдома з приятелями грає в покер. Утворюється пристойний банк. І в цей момент до нього підбігає чотирирічний син і заглядає в карти. Ой, тату, а чотири тузи – це добре? Так, синку, крізь зуби каже батько. Усі приятелі йдуть в пас, і батько отримує весь банк. Шкода, тато, що в тебе їх не було. Сусід застукав Петрика у себе на яблуні. Петрику, ти знову за своє. Ось я з твоїм батьком поговорю. Петрик піднімає голову і каже: Тато, злізай, дядя Микола хоче з тобою побалакати. Зустрічаються двоє друзів. Ми посварилися з моєю дівчиною, а потім вона визнала, що я був правий. Що мені робити? Я ніколи не був в такій ситуації. А ти вибачись перед нею, скажи, що ти не хотів, щоб ти був правий.